Вирішили створити святковий різдвяний передноворічний настрій, тому що, спостерігаючи за атмосферою навколо нас, ми розуміємо, що нам не завжди вдається мати той ресурс, то натхнення, яке дозволяє жити щасливе життя, попри всі виклики, які є. І вирішили сьогодні просто постелити на підлогу такий, може вам не видно в кадрі, такий красивий плед, який я привезла колись із Шотландії, та поставити столик, ялинкові вже гілочки. Ми взяли навіть таке сіно для упакування подарунків, бантики взяли, бачите, бантики такі взяли, різнокольорові, ножниці. І зараз нумо створювати той настрій, який всім нам необхідний, правда, Юля? От, і зараз ми хочемо розпочати це робити разом з вами, додатково пропонуючи свої послуги як б'юті-експертів, як, можливо, казкових таких от чарівниць, які допоможуть багатьом з вас просто зрозуміти, що все просто, коли ви віддаєте справу підбору та упакування та купівлі подарунків таким людям, як ми з Юлею Дюжник, які дуже люблять свою справу, попри все, що відбувається, ми намагаємося сьогодні робити все для того, щоб ви відпочивали, коли бачите наші ефіри, де вже є упаковані подаруночки, та ялиночки такі рожеві, та упакування різного може бути формату, різного напрямку, але зараз ми будемо це створювати разом з вами. Юля, <laughs> що б ми хотіли ще сказати? Та, що у нас є невеличкий асортимент продукції, який ми можемо вам запропонувати. В попередніх ефірах їх було два, що стосується подарунків, та на свята ми зробили пропозицію з подарунків, які є до 1000 гривень. Та? І зараз ми з Юлею вже один подарунок такий почали пакувати. Це гель для шкіри навколо очей, який ми упакували в таку прозору красиву коробочку, та вже поклали туди гель, покладемо от таку от гілочку ялиночки та і запакуємо красиво бантом. Такий подарунок вам обійдеться в 660 гривень. І це подарунок, який точно, Юля, я думаю, кожна жінка і кожен чоловік скаже, це добре, що мені такий подарунок зробили. Бо тоді я вже не буду мати очі, які будуть показувати, як я мало спав, чи як я втомилась, чи які я маю набряки, <laughs> чи який вік, чи які темні кола. Та? І от зараз я буду упаковувати цей подарунок. Юля, а що ти хочеш упаковувати? Розказуй.
Я буду упаковувати кремчики. Два з таку теж вже є з бантиком. Додам сюди сіна. Додам. І запакую оці два кремчика.
Юля, я якісь взяла невдалі ножниці. Найгірше взяла із того, що в нас є, але буду зараз намагатися вийти з положення. От. А ще хотіла сказати, що ми зрозуміли з Юлею, що багато подарунків не буває. І от, наприклад, сьогодні, коли я їхала сюди в клуб, я розмовляла зі своїм чоловіком і казала, треба готуватися заздалегідь до свят, щоб потім, по-перше, це не було стресом, по-друге, щоб це не було обтяжливо фінансово, так? І щоб в тебе були завжди заготовки. <laughs> Отакі, бачите, почались
Вже дзвінки.
вже дзвінки перед святами, люди вже запаковують, замовляють подарунки і чекають своїх замовлень. Юля, подивись, що я зробила. Я зробила справжнє диво, використовуючи свою особливу, як то кажуть, любов і пристрасть до всього того, що називається дивовижні, дивовижні отакі святкові упакування і подарунки, які підсилюють саме демонстрацію того, що ви та людина, яка підготувалась до свята, та, і створила маленьке чудо. Довірили це створити чудо нам з Юлею. Подиви, як гарно, так? Давай її ставити на наш столик і далі будемо показувати, що є подарунки різних гатунків.
Дуже гарно.
Та, і я точно знаю, що кожна людина буде обирати для себе той подарунок, який необхідний. Ну, наприклад, от я покажу вам дуже крутий варіант, як на мене, знежирений гель. Дивіться, знежирений гель.
який коштує 900 гривень, і який можна використовувати в день. І інтенсивно зволожувальний крем, теж він коштує 900 гривень. В сумі подарунок цей нам обійдеться в 1800 гривень. Мені дуже подобаються отакі от крутезні бантики і отака упаковка, яка є прозорою. Тобто можна одразу вплинути на жінку, наприклад, таку, як я, яка <laughs> буде на все життя запам'ятує той особливий, як то момент, в якому ви подарували от такі емоції. Подивіться, от так гарно виглядає цей подарунок, так?
Дуже гарно, візуально це отримати дуже буде приємно.
Дуже гарно, естетично, як наче ти отримав якийсь особливий, як то кажуть, момент такого різдвяного, новорічного чуда. І от уявіть, ці дві баночки будуть стояти в ванній кімнаті на поличці, та і точно більш ніж 10 місяців, а то й 12 місяців до наступного свята, яке ви будете дарувати теж подарунок, вони будуть згадувати про те, що ви подарили не аби що, що припадає пилюкою, там, можливо, та не те, що є цінним, а те, що буде приносити користь, красу, здоров'я та молодість. Отакі подарунки ми з вами показуємо. Що ми можемо ще зробити? Є варіант, до речі, упакування, ну, більш класичному, та, в вимірі, так званому пакеті, в який ми можемо теж скласти те, що необхідно. Це може бути, ну, наприклад, набір тіней, святковий набір, який був колись у нас ми можемо сюди теж покласти навіть сіно, та? І щоб це було таким, знаєте, теж святковим, якимсь таким особливим, можливо, таким <laughs> трошки. Ми трошки пограємось в то свято, і я не знаю, ти чула, Юля, чи ні, ті, хто готують подарунки, завжди отримують більше задоволення від самого процесу, як це робимо ми. Отакий набір, наприклад, коштує, зараз я згадаю, скільки він коштує, Юль, поможи мені. Та, ми можемо покласти той набір, який, ну, наприклад, ви фінансово можете собі там дозволити. Та? Ну, наприклад, він коштує 1100 гривень, та? Набір.
1650, але це оцей набір коштує, оцей, а той 1100 гривень.
1650. Так, ну, а того вже нема тут, так. Так.
Так.
От, ви можете сюди покласти, наприклад, рум'яна, які коштують 790 гривень, рідкі, які ми, пам'ятаєте, з Юлею завжди показували, на щічки, на вилиці, на верхню повіку і на губи. Це дуже крутий сучасний варіант такого трендового макіяжу. І це може бути туш, це може бути тіні, це може бути, врешті-решт, бальзам для губ, да, тінь для губ. І це може бути той набір, який ви по ціні собі ну, виміряєте. Та, це може бути на 3 тисячі, на 2,5, ну, тобто те, що ви можете для себе дозволити. Отакий може бути варіант. Далі я Юлі показувала і вам розкажу, що можна взяти, наприклад, просто один набір тіней. Я вам покажу, який це набір тіней. Ми дуже часто з ним робимо макіяж. І це може бути от прямо ціла палітра в таких теплих, я б сказала, дуже комфортних кольорах, які може застосовувати та ж людина, які ви подаруєте, на щодень, на свята, для створення різних стилів макіяжі, smoky eyes чи класична стрілка. Тобто можна тут навіть рум'янка робити та хайлайтер. І цей подарунок ми можемо упакувати, відверто кажучи, просто добавивши сюди бантика. От такого бантика, який буде теж мінімалістичний такий варіант оформлення, але він буде вже таким, можна так сказати, яким? Достойним, оцей, напевно, підійде, да?
Так, більш такий красивіший, яскравіший.
Бачите, знайшла спеціально, замовили ми такі упакування, отакі от прекрасні, як вони називаються, ленточки, да?
Угу.
Так, куди я ножниці діла?
Ножиці.
Угу, ось, так, отакі ленточки. І будемо зараз от зав'язувати ті банти. Також ми говорили, ти можеш відкривати і розказувати, що у нас є ще там, які аромати, можливо, які у нас там є подарунки вище, ніж за 1000 гривень, що ми можемо запропонувати.
У нас є ще тональні основи.
От. Угу.
Це взагалі топ і тренд, бо тональні основи всі, абсолютно всі жінки люблять. Ціна 770 гривень.
Угу. Угу. Угу.
Вони є матуючі і сяючі, адаптуються під колір обличчя і мають антивіковий комплекс та ще й термозахист,
Угу. Угу. Угу.
таку вуаль захисну на кожен день. Тональні основи взагалі, напевно, це той вибір.
Ну, можна, ми казали, що вони до 1000 гривень, але ми можемо і тональну, і додати до неї щіточку, пудру, тощо.
Щіточку, чи рум'яна.
Розумієте, це реальний такий буде варіант, в якому кожна жінка зможе тоді, коли отримає цей подарунок, зрозуміти, що, от дивіться, от так ми можемо оформити, наприклад, отакий подаруночок зробити із набору тіней. Ну, це дуже мило, як на мій погляд, та, Юля? Якось так казково, дуже якось фантастично, приємно.
Так, дуже красиво, дуже приємно.
І для тих, хто не любить там багато збирати, та ми можемо, наприклад, ну, носити великі подарунки, поклав собі там в рюкзачок і вийшов, пройшовся по всім своїм друзям, подругам і подарував ці подаруночки. Та? Далі ми хотіли сказати, що це може бути, наприклад, і от такий пакетик, та, дуже стриманий, в якому, наприклад, ви можете подарувати. Ну, нехай це буде прозора, ой, пудра, прозора чи шовковиста. Це може бути, наприклад, знову ж таки, набір для губ. Та? Його окремо можна подарувати, а можна разом. Тобто все ви вибираєте, все ви контролюєте. Ми все не стали брати сюди із нашого міні-склада, але повірте, у нас дуже великий міні-склад, і ми можемо зробити як упаковки прозорих сумочках, упаковки можемо робити в сумочках, які є вже сформовані для подарунку, з зірочками, з такими красивими прикрасами. Та? І от, наприклад, отакі подаруночки, в які ви зберете свій набір спеціальних подарунків для тої людини, кому ви це будете дарувати. Також у нас є от іще варіанти, я вам показала у таких коробочках, та, ми можемо сюди запакувати і блиск, і туш, та, вони якраз можуть бути тональна, тональна, все, що сюди входить, ми можемо теж прикрасити таким бантиком, та, і ви понесете це як справжній скарб, слиток золота.
І тональна туди дуже гарно ляже. Щіточка.
Це може бути матовий отой набір, теж, Юль, давай в нього запакуємо, щоб наші глядачі зараз побачили. <laughs> Ми усілись на підлогу, і нам так подобається. Чомусь я отримую зараз таке задоволення.
від того пакування, знаєш, і думаю, як мало ми взяли з собою продукції, чи треба було робити прямо відкритий склад, і хай нам наші глядачі показують, а що у вас там, а покажіть, що ви можете нам зараз запропонувати. Дивись, як гарно буде дивитися от така, от як ленточка, та, як називають, чи біленька стрічка, чи біленька, наприклад, яку ми можемо теж упакувати і додати сюди ялиночку, якусь прикрасу ялинкову, чи може навіть, знаєте, засипати сюди дощик такий, як він називається.
Стрічка.
От, серпантин, та? От все, що треба жінкам, це погратися і відкрити то чудо. А ще в нас є отакий, Юль, от покажи отой, як він називається. У нас зараз компанія Mary Kay пропонує кожному, хто хоче іще більше здивувати тих, кому він дарує подарунки, подарувати отакий різдвяний календар. Дивіться, як гарно. Різдвяний календар. Так. І в цей різдвяний календар, от, бачите, я минулого року своїй невістки таке подарувала. Ви можете 12 подарунків отак упакувати. Дивіться, 12 подарунків. Це може бути в кожній отакій от коробочці щось особливе. Це може бути вибраний вами крем, чи, наприклад, аромат, чи може бути вибраний якийсь, можливо, компактна пудра, румяна, тіні, все, що завгодно.
Аромат якийсь.
І кожного дня до свята, а саме 12 чудесних таких є подарунків, які ваша дружина, донька, подруга буде доставати і буде кожного дня отримувати той чарівний, як то кажуть, момент дива, да? Дива, яке відбувається. От, такий, як наче золотий ключик, відкривається кожен день якийсь подарунок. Тобто все це залежить від того, що ви оберете. Максимальна сума такого подарунку від 10 тисяч гривень. Ну, тобто це преміум уже буде подарунок, але є багато людей, які саме такі подарунки і дарують на свята і можуть собі то дозволити. Тобто у нас є вибір на різний смак і гаманець. Ви можете взяти окремо два аромата для чоловіка чи для жінки. Ви можете взяти цілий набір по догляду за обличчям за 8700, ріпе, наприклад, та антивікову ліфтинг-систему.
Ви можете взяти набір. Юля, підказуй, що там чарівний набір.
Чарівний набір. Систему 5950 гривень складається із 5 засобів.
Угу. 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 Угу.
І це вже буде такий дуже вишуканий подарунок.
Так, це буде вишуканий подарунок. І от ми з вами сьогодні, бачите, подивились на ті подарунки, які ми можемо запропонувати з Юлею Дюжник до свят, до Різдва. Я сьогодні викладала в своїй групі, що до Нового року залишилось 43 дні, а до Різдва та Дня Святого Миколая ще менше, тобто 6-го ми святкуємо День Святого Миколая, і нам, можливо, вже комусь саме на цей період потрібні будуть подарунки. А ми сьогодні, Юль, щось будемо додавати, чи все?
У нас продукція <laughs> вже вся запакована.
Там колаген у нас є. Ми запакували все, але швиденько вирішили вам показати варіанти. Та? Це може бути колаген, це може бути будь-що із того спектру продукції, які в нас є в компанії Mary Kay. Знову ж таки, проявляйте ініціативу та свою фантазію. Якщо вам потрібна допомога, то ми є на зв'язку. Ви можете написати нам в Дірект, позвонити. Ви можете, якщо ви живете в Кривому Розі, приїхати і все наочно побачити. Ви можете стати співавтором, як то кажуть, зборів подарунків на свята. А ми вам допоможемо просто це все упакувати в святковий настрій, в упаковку і підготуватися до свят разом з вами.
Тож, до зустрічі!
На зустрічі! До речі, напишіть, як вам наша така особлива атмосфера, яку ми створили, як в дитинстві сіли на підлогу, розложили сіно, подарунки і зробили таке свято і підготовку до того, щоб вам допомогти то все зробити якомога з меншими витратами енергії і часу.
<clears throat>
То до зустрічі! До зустрічі!
До зустрічі!
Пишіть, дзвоніть, а я виключаю ефір.